Один нокнув. І один отут.
Ultra One, be advised, targeting operators will
Отут, отут, отут є. Я на даху.
Побігли, побігли, побігли.
Ultra One, kill confirmed.
Їх тут троє, я падаю вниз.
Contact on your head.
Я не впав вниз. Ще один, один справа.
Всьому я що це маю на увазі. Я навіть купував по акції дві гри за одну, ну, типу по ціні одній, грубо кажучи, перша і друга. От. Перша доволі непогано виглядає навіть зараз, хоча вона 2008 року. Це шикарна сюжетка в стилі Стівена Кінга.
Да, це вона була.
От якщо любиш таке. От. І геймплейно вона реально цікава, там багато екшену, багато стрільби.
Помалу снайпить, снайпить.
Ну, а потім другу частину можна.
І друга буде поцікавіше. РПГшник. Уже є люди. Піднявся.
Піднявся.
Розбитий, розбитий отут. Спригнув, вниз пішов. Його боти кошмарять.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Тут.
То тіп чи то бот?
Ні, ні, ті забіг до вас в ангар.
Хотів, забрав, нокнув на червоній.
Oai, de dus. E, sunt în hangar aici.
Він живий ще.
Doi, doi.
Той.
Aici, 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 aici. E cu cuțit.
Добре. А!
Ultra One, a squad mate is down.
Це хто тебе, боти?
You are taking effective fire.
E unul down, unul e down în hală.
О, тут ще хтось може бути.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Se duce și de
Stay sharp.
Прикинь, як він обійшов.
Нужний.
А він ходу кружок зробив, да на мене вибіг. Я снайпу забрав. Дальше можете забирати, що кому треба.
Я снайпу взяв. Дуже дивно. Ух ти, який скін цікавий.
Ну, ППшок немає, мені ППшку якусь.
Поки що не бачу.
Тобі треба ППшка, а в цього типа не дивився?
Де?
Ну, кастом примітивний є.
А, тут теж снайпа. Глянь, може, в сумці є.
Добрий вечір. Іван, та він гриби, напевно, збирає.
О, там постріли. А, вертушку взяли чи що? Там ще одна вертушка. Да, взяли вертушку. Так, справа все добре. А поки не зрозуміло, хто де. О, тут вертушка якась садає.
Там вертушка якась. Давай, ну.
Вертушка зникла там. Болтівська.
Може, вони на лікарню побігли? Бачу щось.
Наче тихо.
А де? О, там на горі. З горки на магазин спригнули. А вони магазин не лутали, до речі. О, двойка бронік.
Вони тут плашки тільки що залутали та й пішли.
Угу. Ми теж можемо, до речі, через горку піти.
О, вони стріляються там з ким.
Може, поїдемо, а? Просто потопаємо пішки.
Або можемо поїхати на горку.
Тіпи до них тіпи приїхали.
О, це добре. Тоді точно треба на горку.
Каже, сама калічна снайпа в житті. Хто такі збірки робить? На червоній тіп був, але ну, не добив його.
Там воюють. Ну, вони воюють там з кимось.
Так. А другий ось на бойовому.
Я тут залізу. О, заліз.
Там ти, мабуть, заліз? О, цікаво. Так, бачу, з бойового по магазину теж насипають. Вони заправку лутанули. Я теж хочу поснайпити.
Один впав.
Лайно. Хоч я тобі віддам свою снайперку.
Ні, то в мене є снайпа, але в мене нема кута поки що.
Вони попригали всі.
Треба приціл змінити, бабок нема, просто приціл лайно.
Попригали.
Десь в сторону свічків.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Отут дві команди є або було.
Ну, вони на свічки побігли.
Щас, секундочку. Справа. Нок справа. Може, їдемо зразу до нього.
Його піднімають вже. О, я через стінку попав.
Або на бойовий можемо.
Ну, давайте бойовий.
Їдем, їдем.
Ну, давай так, пригнем.
А, ти сам, ти ж кажи, я чекаю.
Там.
Ладно, я тоді під'їду. Відволічу трошки на себе.
Ой-ой-ой!
Ultra One, a squad mate is down.
Бля, на мені.
Taking effective fire.
Розбив його.
Ultra One, enemy threat is
То нахуй
Переїхав.
moderate near your location. Ultra One, kill confirmed.
КамАЗ здесь лежал.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Я теж одного забрав КамАЗом.
Хера він там залагав, я.
Тут трупів багато в магазині, до речі.
Ну що, машину під'їхав? А, ти машину скинула мене.
Yeah, this.
Понял.
Ти снайпи, стань, стань.
Ні-ні-ні.
Ні, це осінь питаю.
Ні-ні-ні, не він.
Ні-ні-ні, це на бойовому, мені здається. Да, на бойовому.
Бо хтось чи то з бойового, чи з магаза стріляв у тіло Сані.
Чекни магаз ззаді себе там.
На бойовому трійка.
Ага, бачу вже. Так, я можу Саню, мабуть, підняти, слухай, він за
Ти
А ти до нього
КамАЗ.
не пім...
не, ти не добіжиш до нього.
Ні, ти не добіжиш.
Да.
Хіба що я тобі дим можу накидати.
Так і в мене дими є, що я побіг його.
Ні, вони зараз чекають ноки, будуть вас пушити.
Серйозно, ця машина не прострілюється. Через скло не прострілюється. Бля, мене слів нема.
Турельку поставили.
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Не бачу їх.
Пригнув один. Один спригнув.
А куди полетів?
Десь до тебе, до гаража туди.
Не все. Давай я Саню підніму поки. Чи тебе, до тебе бігти.
Та ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, не точно.
Ось.
Не.
Да, один в мене. Тільки я не знаю, це з якої команди.
Я на першому.
Ну це з цього, з бойового він пригнув.
Ось тут такі.
Отут.
Yeah, not so nice.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
За нами тепер ще й боти.
Тихо, тихо.
Бачу. А, це боти вже, мабуть. Ну там вже і снайпа була. По-моєму, це друга команда.
Так, це боти.
Пару плашок і йду до Сані. У мене димів куча.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Ну, естественно.
Усе, тут багато плашок.
Ой, було, було. Помалу, бо там ще є двійка.
Та вірю, вірю, я тут. Давай, це боти. Біжу до вас. Я плашок нагріб, зараз скину.
Глянь, боти в мене вже. Снайпа.
Давай, снайпи, тікай, тікай.
Снайпа.
Он звідти.
Дякую.
За КамАЗом.
Десь вони.
Ревайви у всіх є. Ой, ти без броніка, блін. Я міг би взяти тобі.
Давайте нам треба назад на магазин вернутися. Бо там труп контролити, якщо його ще не підняли. Снайпив десь в нас, по-моєму, чи з моста, чи з-під моста. От. Ага, зі свічки снайпить. З білої. Є, в магазині є люди.
Тип, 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 тип. Тип.
Перший поверх.
Бля, отут бочка, якщо можете. Заберіть. Червона. А, все, добрали чи до
Тут третій бронік є. У мене ще ті бігає зверху, другий поверх. Наді мною прямо тут. Тут.
Ultra One, a squad mate is down.
Чуть-чуть.
You are
О.
Fuck.
taking effective fire.
Zo zonde.
Окей, боже.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Oké.
Окей, чувак каже.
Ja, dan moet even overnieuw dit.
Окей.
Є на бойовому знов. Золота броня.
Бронік забрав.
На бойовому встав, їх, мабуть, двоє. Да, двоє на бойовому.
Угу.
Блін, мене нокнули.
Hostile precision airstrike. Get to
Я тебе беру.
О, блядь.
Блять.
Підніміть мене, я знизу валяюсь.
Ultra One, a squad mate is down. You are
Ага.
Сань, Сань, зараз будуть
taking effective fire.
Зараз.
пушити два нока.
Один, вже двоє на криші у нас.
Знизу хтось, по-моєму, пробігся.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Двойка на криші.
Один нок. І один отут.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Хтось бігає.
Знизу бігає.
На червоній.
Знизу бігає перший.
Бот. Знизу наче бот.
Другий поверх, тип.
Бо там. На червоні добрали?
Да.
Отут, отут, отут є.
Go!
От тепер, мабуть, всі.
Тут капець їх багато.
Вийшли. Другі броніки беріть.
Got high caliber rounds.
Тут є точка.
Located an airstrike.
ОСП є.
Цей великий рюкзак можете забрати.
Тут таке всіх зброя без прицілу. Да, тут і великі сумки теж є.
Got a custom weapon here.
Середньою бігаю.
В принципі, я готовий далі бігти, в мене все є.
О, паспі. Ставив.
А вони без приціла, я без приціла не можу з нього стріляти.
Боже. Ні, паспі з прицілом, але золота.
А, з теплаком.
Теплак можна зняти, зараз поставити зараз є.
Угу.
Якщо хочеш, бери.
В мене свій є.
Вона просто золота, не хочу.
У мене М13 без золота, мені хватить золота.
Тапку дали.
Ці скінчики схарять.
Далеко. На Накатомі можуть бути, але може це вони з Накатомії прилетіли.
Свічки не бачу, на катомі не бачу. У нас тачка є.
Хлопці, я зараз приціл поставлю на пушку, бо це не прикольно.
Угу.
Це що, боти?
А це хто, люди, боти? Знов.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Що, ти хант береш?
Брати?
Мабуть. Я не знаю, куди далі. І тут же баги є.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
А я думаю, на електричку пригнемо.
Ultra One, this is actual. Your intel confirms an enemy team has acquired high-value loot.
О.
We've been tasked with securing it.
Там евак прилітає.
Locations are marked on your TAC map.
До мене боти прийшли, я на кришу таки не поліз, то я пішком пішов. Зараз візьму тачку, то вже під'їду до вас до електрички.
Можеш до Накатомі їхати.
Ну так, так і зроблю. Мені полетіти не вдалося.
Цікаво, вони будуть втікати чи не будуть?
О, щойно оцей рухався.
Може, боти приїхали.
Ну, схоже на те, бо нікого нема.
У мене броня мовчить.
Або сольник. Угу.
Або він десь високо, або далеко.
Ну, машина вийшла на заправку. Він що, одненький чи що?
А можемо все одно подивитися, нам, мабуть, все одно далі все є, тільки їхати. Скільки тут ботів. Я десь від'їду,
Ну.
бо тачка зараз буде мінус.
Їдь, прямо ми зараз полетимо. Далі, далі, не зупиняйся. Я лечу якраз, я
Ну, чекай, він від нас іде, він сюди їде.
Да, вони на заю таке відчуття ніби їдуть. Батарея.
Ну.
Давай трохи зріжемо. 1% батарея. Це, мінус.
поперед. Блін.
Треба, мабуть, бігти на тачку.
Why are you running?
У мене точка є.
Він, походу, один.
А я не звернув увагу.
Та походу так.
О, його зараз
Бо я наче нікого
Be advised, you've got
задедосить,
не помітив
an enemy Bashara
походу, бос.
в машині.
incoming.
Он поїхав.
Enemy truck!
Ага. <laughs> Ха-ха, розвів нас круг зробив.
Target area marked! You're cleared hot!
This is Phoenix 2-3, visual on the target, strike inbound.
Та що ти робиш?
Да, не попав.
No hits on that round.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in.
Електричка швидше їхала, чим я думав.
Ultra One, be advised, time expired. The contract was pulled.
I'm taking fire!
You've got hostile reinforcements incoming.
Бебка то цікаво. На бойовому не бачу звідси. Може, хіба що вони на магазин пішли.
Тут рюкзачок, плашки, ящик є.
О, я на бойовому. Двійка.
І снайпа.
Уже по нам снайплять. Ну, не вони, вроді би.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Вони з кимось перестрілюються.
Угу. В іншу сторону наче дивляться.
Блін, Саня вже там. <laughs>
О, у мене точка є. Нок буде. Маякніть, якщо провтикаю.
Тут двіжняк теж якийсь є. О, забрали бро.
Да.
Я
Одного розбив. Ну вони дивляться в ліву сторону. А по ком це боти навалюють?
Вже на нас дивляться. Ну самі. Самотній воїн. <laughs>
Справа таке відчуття, ніби постріли.
Не виглядають.
Може, тут ще одна команда є?
Можливо.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Да, вони не виглядають, але з ким вони перестрілювались? І снайпа по нам теж ж летіла звідкись.
пропала БПК.
Можемо тоді
Внизу в дирці оті вони. Та що таке, ну я ж попав, ну.
по мені снайпа. Вони знають, що ми підходимо.
Ultra One, be advised. And Ultra One, be advised.
Та я одного розбив.
A squad of operators is near your
Вони з другого поверха.
О, другий там, та йо-моє.
location.
Вони на другому поверсі були.
В дирці вони так, я ж кажу, другий поверх дирка. Я настріляв трошки.
Мабуть, на бойовий підуть.
Вони бачили, що ми підходимо. На бойовому є. Одного розбив, одного нокнули.
Нокнув на бойовому. На самій криші нокнув.
Throwing Semtex!
Блять, передо мною двері закрив. Блять.
Я на даху.
Побігли, побігли, побігли.
Ultra One, kill confirmed. Many of those put a bounty contract on your head.
Їх тут троє, я падаю вниз. Я не впав вниз.
X-ray mark.
Ще один, один справа.
X-ray spotted. Go back up.
Аккуратно там. Добивай, зліва, зліва ще. А, зліва добив, добре.
Все, все.
У, потужно. <laughs>
Бронік на заправці.
Yeah, calmala. I got you.
Чи то я провтикав, чи то я не чув, щоб мені бронік що-небудь говорив.
You're not dead yet. Get moving.
Там десь було що?
Кидаю плашки.
Armor here.
Вон бронік.
А вон він тут вийшов.
EMPV here.
А, бо то інший бронік. Беріть плашки.
Ні, то той же, походу, бронік.
Да, можемо їхати. Жаба є. Ой, вак. Біля нас. Прилітає.
Mark the extract point.
Поїхали, я думаю. О. Давай до еваку. Я думаю, там бронік зараз та поїде.
Взяли турельку.
Взяли бронік.
Та розвертайся.
Єбать. Куда він? Наліво поїхав. А вон.
Я не бачив, куди вони.
Вон, вон.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Він походу сольник там.
Да, було б двоє, стріляли по нас. То може залишимо його?
А от і.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Вибив колесо.
Бачу.
Ultra One, we have visual on the LZ. Keep it clear.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Тут евак.
Побілів.
Fucking noobs.
Побілів, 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 побілів.
4 versus 1, get a pound.
Може це є, за ким ми ганяли півкарти.
Fucking noobs.
Багато у нього грошей?
Ultra One, Dino 4, we're standing by.
Та ні?
Oh my god.
Get to the extraction point now.
Get good, bitches.
І чекаю.
А все, більш людей нема.
Я хотів його підняти, а він не стріляє.
А, він руку не може кинути, якщо він сольник. Це
А чому? Наче можна.
якби його команда була далеко, і то він, мабуть, не кинув би, бо радіація.
А, ну радіація так, але...
Ultra One, activity has increased in the area.
Я все пам'ятаю, що я сольником наче кидав.
Keep your eyes open.
Там просто треба одразу робити. Або вже одного. Чи ні, чи я щось плутаю.
Ні, в радіації вже руку не кинеш.
Ні, то радіація має на увазі.
То да.
Радіація ж можна.
Да. Зато ми тепер точно знаємо, що нікого немає.
Ура! Аптечка зайва.
Є, на.
Ultra One, Dino 4, we're being ordered out of the AO.
Дякую.
На гроші.
We can't stay here, I'm sorry.
Давай, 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 гроші. Давайте всі мені гроші.
А.
<laughs>
<laughs> Кому не треба. Дякую. Це полювання, 63К.
Ну, перед цим більше було.
Ну а тепер... Ага, 250, ти що?
7.
4. 4.
Ого, 6.
17.
Ніфіга.